Я цілком не впізнала. Так дивилася, дивилася цілком, тебе не впізнала. Боже.
Ну, я знаю.
Ну, Люда, бачиш, щось в тебе буде змінено.
І то. І так, що...
А що зробимо? Нічого не зробимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, Один раз.
Трохи походили по тих лавках.
П'ять порохи, порохи. Порохи. Я, я вже витер вам. Я вже витер. Ну.
То не видно.
Я додому
Сідаємо.
Та будь сказали, знаєте, як сідає?
Ні, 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 там можна їхати.
Ногами туди, Я чіпів.
Розумієш, ну от, от є, що ти не вмієш, значить, ага, работає пам'ять відпрацьовується, ну от і,
А, а ти була коли-небудь чи ти тут перший раз?
Я була, як було десять років.
Ага, ну то теж
десять років тоді ми були там, на, тоді ще Долішній жив.
А, то ще ми там на горі ми
Тоді ми були там на, на Де?
Де то ми були?
На, гаю,
А на горі, пам'ятаєш, як ми під лісом там були?
Ну, ну, то скільки було років? П'ять.
Я був, я був, до, я був до лішнього на могилі.
Я
В Урмані
Років, років шість назад.
Тоді десять було, так.
Може вісім. По Морянах. Він там
десять.
в стороні, в стороні, в стороні сушилки.
Я так пам'ятаю.
Так, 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 є, є.
Була, там же теж
В цьому році
Окей.
Тоді ще був Долішній.
Хто має прийти, прийде.
Ну, а зелений де? Їде що, через Мурманськ чи що?
А з ним говорив Роман?